Добрий день, любі діти! Сьогодні я запрошую вас до країни грамоти. Подивіться на картинку і послухайте вірш. Гуси, гуси, ви куди? Га-га-га, ми до води. Рязку будем смакувати, лапки радо полоскати. Про кого цей вірш? Про гусей. Як говорять гуси? Га-га-га. Сьогодні, дітки, ми поговоримо з вами про звук Г. Вимовте, будь ласка, звук Г. Це голосний звук чи приголосний? Приголосний. А чому? Тому що ми його не можемо ні співати, ні тягнути. А зараз ми з вами пограємо у гру «Спіймай звук Г». Я буду вимовляти слова, а ви ловити цей звук і говорити, де він стоїть на початку слова, всередині або в кінці. І так, перше слово – друг. Друг. Де стоїть звук Г? В кінці слова. Наступне слово – город. Де стоїть звук Г? На початку слова. Наступне слово – виноград. Де стоїть Г? Всередині слова. Герб. Де стоїть Г? На початку слова. Грім. Звук Г стоїть на початку слова. Звук Г на письмі позначається буквою Г. Роздивіться буквочку Г і скажіть, на що вона схожа. Нагадує вона вам під'ємний кран? Так, буквочка Г схожа на під'ємний кран. А ще буква Г, поглянь яка, схожа геть на гусака. Спритно шию вигинає, слів багато починає. А тепер, дітки, давайте викладемо буквочку Г із смужечок. Кладемо спочатку довгу смужечку, а зверху неї ось так коротку смужечку. Роздивіться, будь ласка, алфавіт і знайдіть у ньому буквочку Г. Ось вона. Гусь.
Наступне завдання. Написано на аркуші букву Г зробіть об'ємною, товстенькою, заштрихуйте букву Г вертикальними і горизонтальними лініями. А тепер придумайте слова, які починаються на звук Г. Для цього поставте відео на паузу. На звук Г починаються такі слова. Горох, груша, гриб, голова, губи, гусь, горобчик, голуб, гарбуз, гори, голки. Наступне завдання. Намалюйте, будь ласка, біля нашої буквочки Г гару, гриб, грушу, гуся. А тепер давайте повчимося писати букву Г. Спочатку пишемо довгу лінію зверху вниз. Відриваємо руку від аркуша і вгорі проводимо коротку лінію в сторону. Пропишіть, будь ласка, на аркуші у рядочок букву Г. Далі напишіть слово гора. Давайте визначимо, з яких звуків складається це слово. Перший звук Г, другий звук О, третій Р, четвертий А. Тобто у слові гора чотири звуки і чотири букви. Перший звук Г, який він? Твердий приголосний, одна риска. О – це голосний, червоний кружечок. Далі звук Р. Твердий приголосний, одна риска. Звук А голосний, червоний кружечок. Визначаємо кількість складів. Підставляємо ручку під підборідок і вимовляємо слово гора. Скільки разів підборідок доторкнувся до ручки? Два рази. У слові гора два склади, дві дужки. Гора.
Визначаємо, куди падає наголос, на який звук. Вимовляємо слово гора. Який звук ми тягнемо голосом? Звук А. Наголос падає на звук А. Напишіть, будь ласка, ще одне слово. Слово гриб. І зробіть звуковий аналіз цього слова самостійно. Роздивіться, будь ласка, це буква Г велика і буква Г маленька. Вони читаються однаково і передають звук Г. Давайте спробуємо прочитати. Читаємо перший стовпчик. А, Г, О, Г, У, Г, Е, Г, И, Г, І, Г. Читаємо другий стовпчик. Га, Го, Гу, Ге, Г, Ї. Читаємо третій, третій стовпчик. А, Га, О, Го, У, Гу, Е, Ге, И, Г, І, Ї. Дякую вам, дітки, за роботу. До побачення!